У цьому відео я розкажу про всі маркетингові прийоми, які існують. Про більшість прийомів ви навіть не догадувались. Не будемо затягувати, починаємо. Дефіцит та обмеження пропозиції. Більшість компаній, які хочуть використати такий трюк, вживають дуже прості маніпуляції. Вони говорять про те, наприклад, що залишилось три штуки товару або кількість місць обмежена. Це побудовано по такому принципу, щоб ви відчували, що ви упускаєте цю можливість і у вас був більше стимул купувати далі. Такий тригер заставляє швидше приймати рішення і менше обдумувати його. В магазинах це може виглядати як, що є завіз товару, він обмежений, все. І ви розумієте, що ви або зараз його купите, або упустите цю можливість. Також такий тригер часто попадається в таргетованій рекламі. Наприклад, там кількість місць обмежена, або там запис на курс, на інтенсив, залишилось п'ять місць. Впевнений, що ви таке бачили. Наступний – це є принцип тільки сьогодні. Логіка дуже проста. Створюється ілюзія, що часу обмежений і вам треба швидше прийняти рішення. Буквально приклад, на сайті ви часто бачите по продажу всяких курсів, що є таймер, наприклад, таймер до кінця доби. Хоча насправді настає нова доба і цей таймер обнуляється і знову починає крутитись заново. Це також створено для того, що це є ілюзія дефіциту обмежено. Ви тільки сьогодні можете це купити, завтра такої можливості не буде. І насправді це також психологічний тригер, який дозволяє швидше людині приймати рішення. Також є від зворотнього принцип, називається він штучний попит. Наприклад, якщо ви іноді бронюєте щось на букінгу, вони часто використовували таку штуку, як цей штучний попит. Переглядаючи, наприклад, якийсь конкретний будинок чи готель, вам, наприклад, могло пробіжати плашка «Зараз десять людей дивляться це оголошення». Це також такий тригер, який створює відчуття черги, попиту на цей продукт, і тим самим ви також маєте швидше приймати рішення. Якщо бачите, о, там десять людей вже цим цікавиться, значить я мушу бути швидше і купити це швидше. Також, знову ж таки, порівнюю з курсами, багато є інформації, де от на сайтах теж пише, там вже сто людей пройшло мій курс, вже там більше трьох тисяч відгуків. Тобто це теж такий, якби, кількість створюється попит. Наступний трюк, про який ми поговоримо – безкоштовні зразки та пробні версії. Також багато хто не задумувався, що це є також маркетинговий трюк, який дозволяє залучити людину в процес на мінімальних умовах або з мінімальними перепонами. І коли людина тестує цей продукт, вона може вже прийти і купити повноцінний. Наприклад, на простому прикладі, є, наприклад, тестери духів, де ви їх пробуєте, є пробні періоди в застосунках, наприклад, там сім днів безкоштовно, а далі вже йде по підписці. Тобто вам дають можливість це спробувати, оцінити, і тоді ви вже можете це купити. Це також рахується маніпуляцією у рекламі. Чому так? Тому що після вже якогось використання люди вже привикають до продукту, розуміють його цінність і вже готові за нього заплатити. Наступний вид маніпуляції – це є бонуси за підписку. Ви також це бачите в повсякденному житті. Наприклад, на якомусь будь-якому інтернет-магазині завжди є підписка на За яку щось можуть дати. Ну, як мінімум, можуть дати, наприклад, вам е, перше попередження про нову колекцію. Так само більшість блогерів в Інстаграмі використовують цей трюк, тобто підпишись на мене і отримай бонус. Тобто тим самим в них і росте кількість підписників, а ви отримуєте бажаний там контент, чек-лист чи що вам там потрібно. Наступний трюк доволі неочевидний – це є красива упаковка. Більшість людей також не задумались про те, що дизайн упаковки є дуже важливий, особливо коли це там стосується якоїсь техніки або чогось дорогого важливого. Наприклад, техніка Apple. Більшість, для більшості людей це є магія розпаковувати цей телефон, витягуючи його з коробки, враховуючи, що навіть на рівні, навіть ще людина, грубо кажучи, не користується телефоном, але вона вже оцінює дизайн коробки і так далі. Тобто це створює відчуття цінності продукту за рахунок красивої упаковки. Тобто красива упаковка дорівнює красивий продукт. І навіть дійсно буває так, що в житті зазвичай буває так, що красива упаковка, а продукт поганий, але думаю, аналогію ви зрозуміли. Наступний психологічний трюк – це є використання великих цифр. І взагалі використання цифр у рекламі. Наприклад, напис «знижка сімдесят відсотків» краще привертає увагу, ніж просто акція «знижка». Тобто людина чітко може считати цифру, вона краще сприймається і краще якби для людини розуміння в кількісному понятті. Наступне також доволі неочевидний маркетинговий прийом – це є персоналізація. Це більше йде мова, наприклад, про алгоритми сучасні, такі як TikTok, Reels, Shorts, YouTube в тому числі. Тобто на основі того, що ви любите, вам персоналізовується контент. І ви ніколи не будете попадати, грубо кажучи, в такий контент, який вам ніколи не зайде. В цьому зацікавлені і самі соцмережі, оскільки ви довше сидите на їхніх платформах, а чим довше ви сидите, перебуваєте, проводите час, тим більше вам можна показати реклами. Тобто все реально тут я упростив до простих понять. Так само ще приклад там Shopify, Netflix, все працює на от системі рекомендацій, алгоритмів і персоналізації до вас. Наступний вид маніпуляції – це є робота з лідерами думок. Насправді це також дуже ефективний інструмент. Ви можете бачити, багато блогерів продають інтеграції, це в цьому немає нічого поганого, це не говориться про негатив, а просто ж сам факт, що така маніпуляція існує. Тобто на цих лідерів думок, умовно, підписана аудиторія, яка їм довіряє. І люди, грубо кажучи, користуються цією аудиторією, рекомендуючи їм конкретний продукт. Реклама через зірок, блогерів підвищує і саму довіру до бренду. Це також варто розуміти. Соціальні докази – це також тригер маркетологів, які використовують і проявляють довіру до продукту. Припустимо, коли людина купила продукт, грубо кажучи, зняла відео, показала, це теж є доказ. Тобто це є пруф того, що це працює. Або, наприклад, візьмемо якогось фітнес-тренера, який проводить навчання. Якщо в нього є кейси, люди, які там важили там сто кілограм, почали важити дев'яносто кілограм, це теж є соціальний доказ. Людина показує до і після. І тим самим ми викликаємо довіру у нашого потенційного покупця. Ну і, звичайно, це є відгуки на сайтах, це теж соціальний доказ, відгуки Google і так далі. Тобто розумієте, що відгук – це теж є соціальний доказ якості або неякості роботи певної компанії. Кращий у своєму класі – це також є маніпуляція. Чому? Тому що це сто відсотків може бути неправдою, але це твердження викликає в людей довіру. Більшість людей перед тим, як щось купувати, вони щось порівнюють в цій конкретній категорії, в цьому класі. Тобто навіть якщо це суб'єктивне твердження, воно додає більшої впевненості при виборі конкретного продукту. А оце ви точно, напевно, не знали. Ця маніпуляція називається заплановане застарівання. Більшість продуктів зараз, на превеликий жаль, робиться зразу поганими, щоб вони застарівали. Прикладів тут є маса, і причин для цього також є маса. Якщо продукт швидко старіє, він псується і стає непотрібний. Відповідно, вам потрібно купувати нову продукцію. Тому і, власне, це і працює. Економіка працює, і більшість брендів можуть заробляти гроші. До прикладу, беремо простий банальний приклад, який зустрічається у вас, і ви точно його спостерігали. Наприклад, ви купуєте новий iPhone, чи Samsung, чи інший телефон. В нього спочатку все прекрасно. Ідеальна батарея, тяне два дні, знімає супер якісну картинку, телефон не глючить, не тормозить, нічого, все ок. Але проходить якийсь певний період, ну і в залежності від моделі, яку ви вибираєте, грубо кажучи, чим серйозніший бренд, тим, грубо кажучи, менше помітно це застарівання. Але з часом цей телефон перестає нормально заряджатись. Вірніше, ви його заряджаєте, якщо раніше він тягнув вам два дні, тепер вам треба два рази його заряджати, щоб він працював. Тобто цей телефон, умовно, за два-три роки стає вже непридатний до користування. Його можна просто викинути, віддати на запчастини тощо. І вам необхідно йти і купувати новий. От, власне, тому і є. З машинами це працює, ну, по суті, зі всім, чим ви зараз стикнетеся, навіть з одягом. Більшість одягу зараз також не дуже хорошої якості, особливо стоковий одяг. Він реально зношується, знищується буквально за декілька надівань і, чи прань. Ставте лайк, якщо у вас є до сих пір якась стара річ з дитинства, яку ви можете зараз вдягнути, і вона, по суті, виглядає як нова. У мене реально, я навіть звернув увагу, що раніше дійсно речі були набагато кращими, ніж зараз. Наступний вид маніпуляції часто використовують в супермаркетах. Він називається лідери втрат, можна його назвати так. Тобто береться якийсь популярний товар, його продають по нижчій ціні, але суть, щоб ви прийшли в цей магазин і накупили ще щось. Ну, от, припустимо, от банальний приклад, візьміть умовно будь-який супермаркет популярний, ну не буду називати назву. Наприклад, там всіх коштує цукор умовно там п'ятдесят гривень, а в цьому магазину коштує тридцять п'ять гривень.
Зрозуміло, всі розуміють, що ага, він набагато дешевший тут, значить, треба їхати туди. Але приїхавши туди, ви ж зрозумієте, я ж не за одним цукром аж перся там умовно в іншу частину міста. Ви купите ще щось. Таким чином, ви там, де ви, грубо кажучи, хотіли зекономити, там ви десь переплатите і зробите касу цьому супермаркету. А оце класика. Завищені ціни з подальшою знижкою. Більшість підприємців часто використовується, наприклад, та сама Чорна п'ятниця. Якщо ви слідкуєте за цінами, ви розумієте, що більшість перед тим, як знизити ціну, завжди її піднімлять. Ну хіба що якщо якісь залишки продають, вам будуть продавати реально там, просто щоб віддати. Але по факту це маркетингова маніпуляція, яку дуже часто використовують, прям регулярно. І це насправді працює все як на великих брендах, так і на малих. Upsell або cross-sell. Тобто, коли ми щось допродаємо або щось додатково пропонуємо до нашого основного продукту. Наприклад, якщо ви купуєте телефон, в... наприклад, якщо ви купуєте телефон, вам пропонують завжди що? Чехол, захисну плівку і так далі, тобто зарядне і павербанк, тобто вам можуть помимо телефона ще допродати цілу купу речей. Або ви приходите за одним і вам пропонують, наприклад, щось краще або дорожче, або навпаки вигідніше по вашому бюджету. Тобто це теж, грубо кажучи, це є маніпуляція насправді неочевидна, ну вона настільки вкорінилася, що більшість навіть не розуміє, що це маніпуляція. Маніпуляція в супермаркетах ще одна, яку мало хто знає, або мало звертав увагу, що дитячі товари завжди нижче знаходяться. Чому? Тому що діти невисокі і вони беруть всякі такі товари. Це можуть бути солодощі, іграшки і так далі. Ну і умовно, якщо ви маєте дітей, ви знаєте, що якщо дитина щось собі побачила і вона це хоче, дуже тяжко її відмовити. І відповідно, просто таким простим елементарною маніпуляцією люди піднімають продажі в своїх магазинах. Наступна маніпуляція, вона називається ефект приманки. Такий вид маніпуляції полягає в тому, що вам пропонують, наприклад, три-чотири варіанти, і, наприклад, два з них, чи там один з них, очевидно, невигідний в порівнянні. І коли ви починаєте порівнювати, ви автоматично виберете для себе оптимальний варіант. Тобто є завжди такий продукт, який буде невигідно купувати, і він буде, наприклад, дорожчий, мати менше характеристик і так далі. На прикладі можу пояснити підписок. І вам можуть пропонувати, наприклад, три види підписок. Одна буде там, ну ви розумієте, наприклад, що вона там, туди входять якісь канали, які ніхто не дивиться, вона там коштує, наприклад, дорожче. Одна там середня і одна дешевша. І ви завжди будете вибирати між середньою або дешевшою, а не дорогою. От так це працює. Вас заставляють з чимось порівняти, але насправді ви виберете ну, найвигідніший варіант. Так працює також психологія людини, що ми стараємося вибрати найоптимальніший варіант. До речі, в моєму телеграм-каналі я детально розписав оцю всю інформацію більш детально, тому якщо вам цікаво, можете переходити, подивитись, ну і, звичайно, підписуватись в мене про маркетинг і про всякі цікаві штуки. Також, якщо вам цікаво, можете переглянути ще ось оці відео.